Марку, дорогий друже, пане прем'єр-міністре, шановні, шановні присутні, шановні журналісти, Одеса. А сьогодні у нас насичений день в вашому прекрасному місті в Одесі, що присвячений глобальним питанням, питанням безпеки. Я вдячний Нідерландам, вдячний тобі, Марку, твоєму уряду, твоїй команді і усьому народу Нідерландів за незмінну увагу до України, надзвичайно вагому підтримку України, наших людей і на цьому, на цьому <clears throat> складному шляху. І той факт, що ми зараз саме тут, в Одесі, засвідчує, які ключові питання на порядку денному та на що саме спрямовані, спрямовані наші зусилля. Разом з Марком ми були в порту Одеси, у місці влучання російських ракет, дронів. Такі російські удари саме по цивільній інфраструктурі портів, по об'єктах, що задіяні в експорті продовольства. Це одна з найбільш підлих тактик, які тільки можуть бути в світі, і внаслідок такого терору руйнується, руйнується все, не лише те, що є у наших портах, у наших містах, а нормальне життя багатьох, багатьох людей в Україні, а також багатьох інших країн, які критично залежать від постачання саме продовольства з України в їх міста. І важливо, щоб світ був єдиний, солідарний у захисті від терору і та у підтримці наших зусиль в обороні портів, в обороні людей в Одесі, зокрема в Одесі, дунайських портів, загалом нашої, нашої чорноморської акваторії. Солідарність Нідерландів є дійсно максимально ефективною. Є нове рішення Нідерландів для посилення нашої П П О. Деталі скаже пан прем'єр-міністр, я йому вдячний. Обговорили подальші наші можливі кроки. І що стосується у нас прекрасна взаємодія, що стосується коаліції F шістнадцять, в якій Нідерланди відіграють лідерську роль, і щодо інших аспектів оборонної співпраці. Україна дуже вдячна. Сьогодні наші військові, наші урядовці представили результати роботи наших альтернативних коридорів в Чорному морі, які були створені після того, як Росія зруйнувала Чорноморську зернову ініціативу. Ми працюємо з партнерами заради належного захисту цих коридорів, загалом заради посилення наших позицій в Чорному морі. Це стосується і захисту неба в Одесі, неба в цілому в регіоні, зміцнення флоту і підтримки гуманітарного розмінування акваторії. Російські міни є загрозою для нормального судноплавства у всіх частинах Чорного моря, не лише в, у наших територіальних водах. Нідерланди нас чують щодо потреб наших воїнів і щодо потреб нашого всього населення. Зокрема, Нідерланди допоможуть посилити безпеку нашого експортного коридору в Чорному морі. Деталі, я думаю, також озвучить Марк, якщо Захоче. І обговорили сьогодні з Марком також ситуацію в регіоні Близького Сходу. Зараз важливо, щоб всі суб'єкти глобальної політики доклали зусиль для недопущення регіональної ескалації та розпалення нової повномасштабної війни. Терористи зацікавлені у таких е, кроках, у такої, такої катастрофічної дестабілізації. Ми ж усі в світі, хто цінує життя і цінує людей, зацікавлені в тому, щоб терористи відповідали за скоєне і ніколи не мали можливості провокувати війни, і щоб на Близькому Сході були збережені всі досягнення у співпраці. Я вдячний Нідерландам за чітку підтримку нашої формули миру та спільних з партнерами зусиль для притягнення Росії до відповідальності за терор. Ми готуємо нову зустріч радників з питань національної безпеки щодо реалізації нашої формули миру. Сьогодні приділили цьому приділили увагу цьому обговоренню. І хочу підкреслити, що Нідерланди працюють над сьомим пунктом формули відновлення справедливості. І без реальної справедливості ніколи не буває сталого миру, і це дуже, дуже важливо. Обговорили і посилення санкцій проти Росії, однак бачимо необхідність значно швидше робити подальші кроки, щоб обмежити російську здатність фінансувати цю війну. Варто також пришвидшити направлення заморожених активів Росії на компенсацію шкоди від агресії Росії на рівні інституцій Європейського Союзу. Потрібно більше політичної волі для того, щоб агресор більше за всіх заплатив за агресію. І це справедливо. Тема відновлення після бойових дій. Дякую Нідерландам за допомогу в цій сфері. Для нас важливо, щоб заморожені російські активи і їхнє використання було направлено, зокрема, на відбудову держави. Активи терористів повинні піти на відновлення життя після ударів терору. Дякую за, за все, за розуміння, за нашу співпрацю, за нашу дружбу. Дякую тобі, Марк, і за пакет підтримки, який був оголошений нещодавно. Thank you so much, Mark.
Заява прем'єр-міністра Королівства Нідерланди.
Dear uh, Volodymyr, thank you so much for inviting me today and for your warm welcome here in Odessa, a city that suffered greatly from Russia's war.
Шановний Володимире, дуже дякую за запрошення побути, прибути тут, у місті Одесі, у місті, яке значним чином постраждало від російської війни.
Look at the damage the Russians inflicted on the city's iconic Annunciation Cathedral.
Подивіться лише на шкоду, завдану місту, на, роз...
I'm sure that by committing his brutal attacks, Putin intended to destroy the face and hope of Odessa's people.
на собор зруйнований, на інші структури. Своїми атаками Путін намагався знищити просто обличчя Одеси.
But when I just spoke to the local community, I saw, as Always, when I Ukraine I speak with President Zelensky, that the exact opposite has happened.
Я спілкувався з представниками громади місцевої, я спілкувався з вами, президенте Зеленський. Я бачу, що насправді сталося абсолютно протилежне.
There's enormous admiration for the resilience, the courage, the tenacity of the Ukrainian people, civilians and military alike.
Ми бачимо опірність, бажання боротися, бажання перемагати, як серед цивільних, так і серед військових.
This morning in the port of Odessa, we saw people doing their best to get on with their jobs and their lives in the most difficult of circumstances.
Сьогодні ми були у порті Одеси і бачили, що люди роблять максимум для того, щоб зберегти і підтримати своє життя, і вони досягають успіху.
And they are succeeding. Ukraine's armed forces have forced Russia to disperse its Black Sea fleet. And in doing so, they are not only defending Ukraine, they've also made it possible to cautiously resume grain exports from Odessa.
Україна змогла розпорошити російський Чорноморський флот, і таким чином ви не лише бороните Україну, ви забезпечуєте можливості експорту продовольства з портів Чорноморського регіону України, ви продовжуєте годувати світ, як робили це завжди.
And this way, Ukraine continues to feed the world like it has always done. The Netherlands will assist Ukraine in obtaining four patrol vessels to keep these grain, these grain exports safe.
Нідерланди допоможуть Україні в отриманні патрульних суден для того, щоб ця система зернового коридору лишалася безпечною.
At the same time, we are aware that the winter is on the way and Russia will try to hurt Ukraine as much as possible.
Ми свідомі того, що зима наближається і що Росія захоче якомога більше зашкодити, зашкодити Україні у цей період.
And that's why the Netherlands will send additional Patriot missiles to Ukraine.
Ми вже передали ракети «Петріот» України, ми зобов'язалися надіслати літаки еф шістнадцять до України.
That's why we are committed to sending F sixteen fighter jets and will soon open the F sixteen training center together with Denmark and Romania.
Ми разом з Румунією і Данією зайнялися підготовкою пілотів.
We just delivered fifteen T seventy-two tanks.
Ми підготували танки Т сімдесят, ми надали танки «Леопард», дрони, обладнання для розмінування.
We deliver more ammunition for Leopards two. We deliver drones and demining equipment, building on what we have already done in the past. The Panzerhowitzers, the Leopards one, the Leopards two, and of course the Patriot systems themselves, and much, much more.
У минулому ми давали е, гаубиці, е, «Леопарди», «Петріот» і багато іншого обладнання.
We continue to support Ukraine, also, and this is crucial, also when other crises appear.
Ми продовжуємо підтримувати Україну. Це абсолютно необхідно перед обличчям нової кризи, яка розгортається у світі.
Other crises don't distract us. They strengthen our resolve. It has to be and, and, and not the one over the other.
Вона нас не буде відволікати від допомоги України.
It has to be and, and.
Воно не буде робитися щось одне коштом інших.
Because since last Saturday, Israel has been hit hard by the horrific terrorist attacks launched by Hamas.
Буквально минулої суботи Ізраїль зазнав жахливої терористичної атаки з боку Хамас.
And Israel, as in Ukraine, innocent civilians are being targeted.
Ізраїль, як і Україна, відчуває, що таке, коли б'ють по цивільних.
So far, we have provided over two billion euros in direct military support to Ukraine.
Ми до цього моменту надали два мільярди євро на підтримку України.
Our total support in twenty twenty-two amounts to three point seven billion. And last week we pledged a third humanitarian support package.
І ми збираємося збільшити ці обсяги.
This package is aimed specifically at supporting Ukrainian people over the winter, to help buy gas and to supply materials for the electricity grid.
Це також включає в себе додатковий гуманітарний пакет, спрямований на допомогу українському народу пережити зиму, для того, щоб вони могли придбавати необхідне паливо.
After all, we know that Russia's ruthless attack often attacks often target civilian infrastructure.
Ми розуміємо, що російські жорстокі атаки переважно спрямовані проти цивільної інфраструктури.
Yes, it is true, we have committed to your peace and particularly line item seven uh, is where the Netherlands is particularly fo- Functional, and that means that we take the lead on accountability.
Ми маємо розуміння, що ми повинні брати перед і бути лідерами у притягненні Росії до відповідальності через створення трибуналу у Гаазі, для того, щоб допомогти українським дітям повернутися до їхніх родин, для того, щоб Україна могла отримати компенсацію за збитки, отримані внаслідок агресивної війни.
Together we are working to set up an aggression tribunal. We supply D N A kits to help reunite Ukrainian abducted children with their families. And together we set up the register for damages at the International Center for the Prosecution of the Crime of Aggression. So all these issues are extremely important and we need to keep working on them.
Всі ці аспекти дуже важливі, ми зобов'язуємося далі за ними працювати.
And Volodymyr, our message today is clear. Ukraine is not alone.
Володимире, наш меседж сьогодні чіткий.
I know that Putin is counting on divisions in Europe and in the wider world.
Україна не одна. Знаю, що Путін розраховує, що він посіє розбрат у Європі.
I know he's waiting for us to abandon our support. As the war vaccine he thinks we will gradually lose interest.
Нікого, нічого він не зможе зробити, нашої підтримки він вас не позбавить.
Well, he's clearly wrong.
Він абсолютно прорахувався у цьому.
A broad international coalition of countries stands firmly behind Ukraine.
Натомість ми бачимо міжнародну коаліцію країн, які непохитно стоять на підтримці України.
And our meeting today is not simply a response to Putin, it's a sign of unity.
Це не просто відповідь Путіну, це ознака єдності нашої. Дякую.
Шановні журналісти, ваші запитання, будь ласка, перше буде від один плюс один.
Сергій Осадчук, телеканал один плюс один. Пане президенте, якщо можна, до вас питання. Ви ну, вже частково про це озвучили стосовно захисту зернового коридору і дунайських портів, і одеських в тому числі. Зараз попереду зима і потрібно прикривати і енергетику. Чи є на сьогодні певні опрацювання, щоб можна було поєднати і захист портів, і захист енергетичної структури, тому що ми бачили, що минулого року Одещина найбільше потерпала саме від уражень по енергетичній системі? Дякую.
Дякую за запитання. Складно поєднати такі речі, тому що все залежить від кількості відповідних протиповітряних систем. Ми працюємо над збільшенням цієї кількості. У нас є потужний план того, що нам потрібно, і він дійсно розроблений в деталях, і у наших партнерах це є. Всіх європейських партнерів, партнерів Сполучених Штатів, з Азії тощо. Це складна, складне завдання. Кожного місяця у нас додаються системи. Я не можу вам сказати, де будуть ці системи, і не можу вам сказати кількість, не тому, що не знаю, а тому, що просто не, не маю права це робити. І сьогоднішній крок у будь-якому випадку в Одесі, коли в Одесу приїжджає прем'єр-міністр Нідерландів, і в цьому пакеті, я вважаю, найголовнішим, найголовнішим є посилення нашого П П О ракетами для патріотів. В цьому також є відповідь, як ми працюємо, де ми знаходимося і як ми збираємось посилювати і коридор зерновий, і захист енергетики. Ось все, що можу вам сказати. Вдячний кільком державам, які це розуміють. Там у нас така система, мультисистема. Деякі, до деяких держав ми а, Звертаємось, щоб нам надали навіть на зиму, на зимовий період деякі системи, хоч тому що у них їх мало, і навіть говоримо і про такі комбіновані речі. Тобто є системи, які до нас прийдуть і будуть у нас, а є якісь системи, які ми шукаємо і знайшли, щоб їх взяти на зимовий період.
Наступне запитання Ен О Ес, Нідерланди.
Моє запитання до, до пана прем'єр-міністра Нідерландів. Тарас Семенюк мене звати. У мене питання, таких коротких два буде. Який, на якому етапі зараз проект <clears throat> з передачі Україні кораблів для розмінування моря? Це те, що сьогодні частково ви згадували. Чи є вже групи, які, українців, які навчаються на тих кораблях? І друге, чи могли би ви більш детально описати, що в новому пакеті допомоги від Нідерландів зараз прийде до України, окрім ракет до Петріот, які згадав пан президент?
Yes. So um, uh, one is that we will support Ukraine in obtaining uh, four uh, Patriot uh, patrol ships uh, to be able also to uh, uh, make sure that the grain corridor is as safe as possible.
Так, ми допоможемо Україні з отриманням патрульних кораблів для того, щоб зерновий коридор був максимально убезпеченим.
And we are making over a hundred million euros available for this year's third support package for Ukraine.
Ми, ми надали більше ста мільйонів євро
And that includes sixty million euros uh, in support for Dutch companies who want to contribute to the reconstruction in Ukraine.
в рамках пакетів допомоги. З цього шістдесят мільйонів євро на підтримку голландських компаній, які бажають долучитися до відновлення України.
So this will be spent on export credit insurance to cover payment risks arising from investments and transactions in Ukraine.
Це включає в себе і гарантії експортні, і гарантії під надання матеріалів в Україні у, на допомогу підготовки до зими, для закупки палива, відповідних матеріалів, потрібних енергетикам у цей період.
And to help Ukraine to prepare for winter, uh, money will be allocated to buy gas and to supply materials for the country's electricity grid, which is particularly important. And there will be money spent on support for recently liberated areas and on I M F technical assistance for Ukraine as it carries out its reforms.
Це гроші, які також підуть на допомогу нещодавно деокупованих територій. Ми також займаємося технічною допомогою Україні у проведенні реформ.
On the other question, I don't want to make our enemies uh, too important and I don't want to tell them too much.
Щодо другого запитання, я не хотів би нашим ворогам давати забагато, лише скажу так, ми над цим працюємо.
So I can only tell you that we are working on that, but the exact dates of supply and the exact stage of training, I don't want to uh, uh, talk about in an open press conference.
Точні дати постачання і етапи підготовки не будуть озвучені в масштабах відкритої конференції.
І останнє запитання – це Д Р, будь ласка.
Okay, I have a question for uh, President Zelensky.
У мене запитання президенту Зеленського.
You already mentioned the grain corridor.
Ви вже зазначили про зерновий коридор.
Um, how important is it for Ukraine? How crucial?
Наскільки важливо це для України?
And um, is it sufficient enough?
Наскільки досить існуючого зараз коридору для України?
Зерновий коридор, він важливий для України і для всього світу. А наскільки для України, ну, я вам скажу, що сьогодні у нас це генерація прибутку для, для України. І це також іде потім не тільки фермерам, це йде індустрія, дає можливість наповнювати бюджет, з якого ми фінансуємо наших військових. Це факт, що це складна місія, тому що ми З усією вдячністю до допомоги партнерам, але всі наші партнери в світі знають, що українська армія, а саме заробітні плати, повністю фінансуються тільки Україною, виключно Україною. Нам треба десь брати ці гроші, якось генерувати, щоб економіка жила. І ну, це зерно дуже важливо. В цілому, не тільки зерно, просто сьогодні в наших портах ми не можемо дозволити собі експортувати інші продукти, і не тільки харчування. Ми б хотіли б говорити і про металургію, енергетику тощо, але тим не менш є те, що у нас є. Тому коридор паралельний, який працює, він почав працювати в незалежності від бажання Російської Федерації. Сьогодні дійсно ми посилюємо безпеку цього коридору, ми спілкуємося з країнами і майже на виході вже страхування кораблів деякими нашими партнерами. Коли буде точний результат, ми скажемо, але ми дуже близькі вже до цього. Перше – це страховка, друге – це конвой. Конвой, ну тут Марк і ще кілька держав нам допомагають, щоб у нас був безпековий конвой в цьому коридорі пасажирських вантажів. Це пасажирських вантажів, всіх вантажів, не пасажирських, а зернових, зернових вантажів. І третє – це протиповітряна оборона, яка також працює як на Одеський регіон, так повинна працювати і на безпеку цього коридору.